Так, стоїть на зборочці у нас Булат п'ятсот чотири. Ось такий от здоровань. Такі от мощні. Передній мост мощний. Чотирьохциліндровий на п'ятдесят коників. Така от панель приладів. Два гідроциліндри, примусова гідравлика. Зверніть увагу на задні мости. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніка по наявності, без предоплати, доставка безкоштовна. Міні-Агро Бузова. Вся техніка по наявності. Така от п'ятдесяточка. Я думаю, зараз якась годинка і буде вже повністю зібраний. Зроблю тоді повний, повний огляд трактора.